Саша, сідайте на екран.
Вже хтось.
Давайте спочатку розгадаємо кросворд.
Саша, останови.
Давай.
Звертання клієнтських комп'ютерів до серверів у процесі мережної взаємодії. Коли клієнт звертається до сервера, як це називається? Да.
У мене
Там не працює, сядь ближче сюди. Як це називається, коли клієнт звертається до сервера?
Запрос.
А на українському?
Запит.
Запит, хорошо. Комп'ютер у мережі, що використовує ресурси сервера. Ну, хто звертається до сервера?
Мережа.
Клієнт.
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 Можуть відрізнятися в користувачів, які працюють з одним і тим самим комп'ютером з різними обліковими записами.
Ну да,
Ну да.
Що може відрізнятися?
То, що якщо один поставить пароль, запис, пароль.
Пароль.
То що відрізняється в різних користувачів?
Просто ти хочеш скачати там.
Не пароль, а що?
Адрес.
Ну, з одного комп'ютера.
Адрес.
Блокувати програму.
Ми
Ну, якщо блокуються програми, то що в іншого користувача буде менше?
Це комп'ютер.
Що буде в іншого користувача менше? На букву П.
А.
Пароль, пароль.
На букву, далі друга буква Р.
Пароль, доступ.
Там 5 букв, який пароль? Друга буква Р. Права доступу будуть менші.
Права доступу, да?
Да, наприклад, він не зможе якісь папки створювати там, чи щось копіювати.
Я пригаю на цьому стулі, я
Запис
Саша, пригай на тому столі.
з відомостями про користувача та його права під час роботи з об'єктами операційної системи та мережі.
Обліковий.
Так, хорошо. Ну і тут, а що в нас буде?
Та ну йо, твою мать.
Палітра. Палітра.
Тут буде навігація.
Наві.
Значить, сьогодні ми з вами будемо вивчати, як зберігати відомості з інтернету собі на комп'ютер. Значить, інтернет – це найбільша та найвідоміша із глобальних мереж, вона об'єднує комп'ютери та комп'ютерні мережі всього світу. Так.
Алло.
Чекайте, я ж то включив хоча б. Я не то включив.
Алло.
Ви включили случайно ГДЗ.
Не ту тему включив, чекайте.
Саша, пиши.
Збереження, завантаження даних з інтернету. Ну нічого, зато ми повторили трошки цю тему.
Чого ти хочеш?
Та зіграв 10.
Офигенно.
На сьогодні ми знайомимося з вами, як завантажити дані з інтернету. От, наприклад, ви знайшли якусь інформацію, хочете скинути її в презентацію або в текстовий документ.
А на що це вообще?
Що?
Тобі це пригодиться. Ти тренувався, дай мені.
Використані...
Таке. Мені воно не пригодиться.
Ну, Мирослава слишком маленький. Дай мені, дай мені, дай мені. Дай нам, пожалуйста. Дай нам. Да. Дай цей кончик вообще Богдан Йосипович.
Уважно. Кончики.
Кончик давай.
Я навіщо презентацію включив?
Просто так.
Значить, обов'язково, якщо ви свої матеріали зберігаєте в документ і хочете з цим документом виступати десь або з кимось поділитися, то ви маєте в кінці свого документа вказати використані джерела. Ну, а саме назву сайта, з якого ви зберегли цей матеріал та тип файлу. Для того, щоб, наприклад, зберегти фотографію, давайте я покажу, як це робиться в інтернеті.
Праву кнопку миші, зберегти як і вибираєш любий файл.
Да.
Тикаєш зберегти і воно в тебе вуаля.
Ну, хто знає, то добре. Давайте, наприклад, знайдемо фотографію Тараса Шевченка.
Що?
Тарас Шевченко.
А, Григорович.
Натискаємо зображення, да, і, наприклад, візьмемо якусь фотографію, яку ми хочемо зберегти.
Можна знімати інтернет.
По ній треба натиснути, вона відкриється більших розмірів. Зараз треба дочекатися, щоб вона ось тут завантажилась, тоді якість де її найкраща.
Це що це за Шевченко і це що за Тарас Шевченко? Це старий,
У мене інтернет зараз мобільний, тому швидкість трошки повільна.
Я не понимаю, що це.
Тут я.
Так, завантажилась фотографія. Нажимаємо праву кнопочку миші і треба вибрати команду «Зберегти зображення як». У випадку, якщо вдома у вас російськомовна версія операційної системи, то треба вибрати «Сохранить изображение как», так?
Сохранить.
Вибираємо і далі потрібно вказати, куди буде збережена ваша фотографія. Якщо це робочий стіл, то у вас буде збережена на робочому столі.
Богдан Йосипович.
Якщо це...
А мені майже нічого не видно. Як мені забрати доступне обновлення?
Зараз я подивлюся, що там в тебе таке.
Ой, мой котик.
Воно ж тобі не мішає.
Ні, ну я коли ви нажимаєте якусь там, що треба коли скопіювати, то я.
Все нормально.
О, все, дякую.
Спасибо.
От, якщо це робочий стіл, то ви вибираєте робочий стіл.
Наташа, спасибо.
Якщо там, наприклад, диск D, ви хочете на диску D зберегти, наприклад, в папочці 5А, то ви вибираєте цю папочку. І нажимаєте «Зберегти». І фотографія ось тут завантажилась. Якщо я подивлюся, якій воно папці, то воно буде в папочці на диску D, в папочці 5А, як ви бачите. Ось тут. Да? От, тобто таким чином ми зберігаємо фотографії, якщо ми хочемо їх зберегти собі на комп'ютер. Йдемо далі. Так, вказати папочку. Да, до речі, коли ви зберігаєте фотографію, давайте ще раз я покажу, то не обов'язково брати назву, яка тут пропонується, ви можете свою назву написати, наприклад, Тарас Шевченко. Нажимаємо «Зберегти». От, і в нас файлик буде мати назву Тарас Шевченко. Так. Якщо вам потрібно зберегти цю сторінку повністю, наприклад, ви хочете одну веб-сторіночку зберегти, наприклад, з Вікіпедії про Тараса Шевченка.
Берем,
Візьмемо Вікіпедію, відкриємо. І ви хочете повністю цю сторіночку завантажити.
берем, виділяємо Тарас Оля.
Вибираємо ось тут «Зберегти як», Ctrl-S. У вас тут появиться, що ви будете зберігати що? Читайте.
Повністю.
Веб-сторінку повністю. Пам'ятайте, що оці гіперсилочки на сторіночки працювати що? Не будуть, ви просто скопіюєте цей весь текст із картинками. Картинки будуть відкриватися, виходить текст, ви можете мати до нього доступ, але оці гіперсилочки працювати що?
Не буде.
Не будуть. Далі нажимаєте праву кнопочку «Зберегти як» і нажимаєте
Фу! Що це тільки що було?
«Зберегти». Це я випадково навів на цей.
Фу, викиньте це.
Ну і далі фотографія завантажується, це буде тривати досить таки довгий час.
Ёб твою мать.
Ось вона вантажиться, бачите?
Я.
Як бачите, ця одна фотографія, оця одна веб-сторіночка займає 125 мегабайт.
Йо!
Давайте я скасую її завантаження і видалю, тому що вона мені не потрібна.
Вона дуже багато займає.
А, вона не завантажилася, так? Да? Хорошо.
Вона ще може зараз до завантажити.
Так, тепер йдемо далі.
Та Мирослав!
Тобто для збереження всієї веб-сторінки треба натиснути Ctrl-S, і тоді вся сторінка буде збережена. Якщо вам треба не вся веб-сторінка, а тільки частина веб-сторінки,
Твою.
Це я знаю наизусть. Вставить, вирізати. Ну, вирізати, вставить.
Ти носиш аптечку з собою?
можеш швидше, Мирослав, от ти направо-наліво всіх бачиш, всіх чіпаєш.
А, що?
Ну мені треба пояснювати, ти заважаєш.
Я сука, давай.
Будь ласка.
Надо.
Я теж скину.
Добре? Давай швидко, швидко, Маш.
Значить, тепер як частину тексту скопіювати? Наприклад, я хочу цей текст скопіювати.
Богдан, я скучу.
Його треба спочатку виділити, і є декілька способів. Праву кнопочку миші копіювати або на клавіатурі Ctrl-C. Да?
Потім прийти.
Далі заходимо, наприклад, в Microsoft Word і просто ось тут нажимаємо кнопочку «Вставити».
Або Ctrl-V.
І текст вставляється.
А скільки
Зрозуміли?
стоїть самий дешевий жорсткий диск?
Зрозуміли, питаю?
Ага.
Хорошо.
То скільки?
Йдемо далі.
Скільки?
Ну, треба цікавитися, Мирослав.
То скільки?
Ну, вони ж міняються в ціні, я звідки знаю?
Та тобі не треба. Ярослав, успокойся.
Сьогодні вони стільки стоять, зараз дуже різко ціни міняються.
Хочеш, ми договоримося.
Ярослав, треба подивитися на сайті, я тобі тоді скажу.
Їдь.
Так, і, наприклад, вам треба зберегти відео з YouTube. Як зберегти відео з YouTube?
Тут. Мене пробіл.
Наприклад, напишемо мультик 1 хвилина, щоб довго не скачувати.
У мене пробіл. О боже.
Ну, наприклад, ось цей мультик скачаємо. Попробуємо скачати.
Спасибо, давайте подивимося ще. Да. Ще японський.
Котики один час.
50 хвилин. Фіксики. Губка Боба, давай, Губка Боб. Як говорять стражики.
А як говорять йожики?
Щось він довго відкривається, цей мультик.
Я не знаю.
О, пішло. Тепер дивіться. Ми рекламу не будемо цей мультик дивитися, ми зараз зупинимо.
Що, будете сохраняти рекламу?
Мені желание нажати
П'ятниця у світ матраців.
Нам головне оце посилання отримати.
А, може тоді це
Беремо ось тут та копіюємо це посилання, ось так. Ctrl-C нажимаємо. І можемо зупинити мультик, тепер ми будемо його зберігати. Пишемо, є такий сайт, зветься savefrom.net. Ось так, savefrom.net. Скачати відео безплатно з YouTube. Ви сюди вставляєте посилання, Ctrl-V, і нажимаєте завантажити. І ось появилося відео це, і можна завантажити. Тут можна, по-перше, вибрати якість завантаження. Я візьму меншу, щоб воно швидше скачувалось, да, допустим.
На саму високу, так як будто ти полетів.
Так, і тепер нажимаємо праву кнопочку миші «Зберегти відео як». Появляється віконечко для збереження зараз. І нажимаємо, що даємо назву, наприклад, мультик.
여섯, 슈퍼공룡 기지를 만드는 중이야. 삐뿌쭈, 삐뿌쭈! 안 돼!
І нажимаємо «Зберегти», і мультик зберігається.
여긴 내 비밀 기지야. 나만 들어갈 수 있다고.
Він смокчить пару.
Зрозуміли? Як зберігати відео, понятно?
Да.
І тепер ми можемо його подивитися прямо вже без інтернету.
Без інтернету можна подивитися його. Чути, а це відео можна без інтернету дивитися?
Ну вже да.
Я не можу скачати
할 수 있다고.
Я
Так.
Боже, що це за графіка?
Сайт називається savefrom.net, тому ви можете скачати через нього відео з YouTube. Так.
Я скачаю хата до тата.
Далі йдемо. Пам'ятайте, що коли ви скачуєте щось з інтернету, то ви повинні дотримуватись
Хатя на вовця. Трейфорум. Нет.
авторського права. Авторське право – це право авторів на створення ними творів.
Угу.
На створення ними твори. Це їхнє право на твори. В нас діє закон в Україні про авторське право. От, він стосується не лише друкованих книг, фотографій і інших творів, а й тих матеріалів, що містяться в інтернеті. Цей закон про авторське право, він в більшості країнах підтримується.
Но в Росії не підтримуються, бо в них нема інтернету. Саша, помовчи, бо помру.
Відповідно до законодавства України, автори мають виключне право на відтворення, копіювання, прокат і трансляцію своїх творів. Авторське право поширюється на статті, фотографії, презентації, відео і так далі. Відповідно, для того, щоб скористатися роботою автора, ми маємо запитати в нього дозвіл. От. Чи можна використовувати його матеріал, чи ні. Так, якщо ви хочете використати матеріали для навчання, то ви маєте обов'язково вказати посилання на автора або посилання на відповідну сторінку, де ви ці матеріали взяли. От.
Не обязан.
При дотриманні таких правил можуть бути накладатися на людину серйозні, серйозні штрафи, може автор подавати на вас в суд.
Ого.
От, якщо авторство джерела не вказано, то це може розцінюватись як плагіат.
Боже, біда.
Тобто, якщо ви використовуєте чужі матеріали з інтернету, копіюєте їх на носії даних, вставляєте презентації, тексти, документи, ви маєте дотримуватися таких правил. Ви маєте запитати дозвіл на використання матеріалів у автора. Це можна зробити, якщо ви надішлете йому, дівчатка, не сваріться, а підняли і... Ну, то треба трошки тихіше. Ну, впали, то й впали. Швидше, швидше, Маша.
Розказуйте, я чую.
Так. Як можна зробити це, запитати дозвіл? Це йому можна, наприклад, написати або позвонити, якщо контактні дані вказані на його сайті. Використовуючи фрагменти тексту або зображення, отримані з інтернету, ви маєте обов'язково вказати посилання на адресу веб-сторінки, звідки ви скопіювали текст або картинку. Ось, наприклад, в моїй презентації, якщо ви були уважними, то внизу що пишеться?
Тітя.
Teaching at UA, тому що я взяв цю презентацію на цьому сайті і, відповідно, я зробив посилання, що тут є автор, який створив цю презентацію. Так, як зберегти зображення, що міститься на веб-сторінці?
Так, що місце на сторінці.
Нам потрібно.
Да. Що треба зробити?
<clears throat> Потрібно зажати мишку. Там видно.
Яку?
Треба тут праву кнопку миші.
Можна я
Так, натиснути праву кнопку
Ні, ліву, ліву.
Потім там
миші
Потім Ctrl-S і
буде завантажити як.
і вибрати "Зберегти зображення як".
Я.
Так.
Ми нажимаємо і потім
Як
Воно завантажує.
Далі вказати, що
вказати, в якій ці потрібно ставити.
папці і
І ім'я потрібно.
Треба його назвати.
І ім'я
поміняти ім'я файлу. Мирослав, куди ти пішов?
Дай мені, дай мені.
Мирослав,
Потрібно його назвати, а потім
сядь на місце, будь ласка. Як зберегти фрагмент? Як? Мирослав, я зараз цю подушечку заберу, і вона не буде нікому заважати.
Розказуйте далі.
І в кінці уроку віддам. Як зберегти фрагмент тексту з веб-сторінки?
Потрібно зажати праву кнопку миші.
Виділяємо.
Ні.
Ой.
Ліву, ліву.
Що спочатку треба зробити з текстом?
Виділити.
Виділити.
Зажати.
Що зажати? Тільки не зажати, а просто натиснути.
Праву кнопку миші.
І там буде.
Натиснути праву кнопку миші. Праву кнопку миші.
Ні.
І обрати команду яку?
Зберегти як.
Як?
Ні.
Ctrl-V.
Зберегти цю показяку.
Ні.
І там буде копіювати.
Ліву кнопочку.
Вибрати команду
Праву кнопочку миші.
Копіювати далі.
копіювати. Які права називають авторськими?
Ну, типа, наприклад, він щось зробив, а ти можеш, наприклад, ти теж хочеш таке зробити, але це якби його авторське право.
А ти взяв.
То це право автора на що?
Як воно називається?
Ну, наприклад, на сайт, наприклад, його.
Наші.
На його сайт або твір, або його виріб, так? Чому потрібно захищати авторські права?
Він може получити деньги.
Можливо, людина не хоче, щоб її копіювали.
І можливо, да, і можливо.
Плагіат.
Так, і хтось може зробити.